Як я робила своє перше у житті озеленення ресторану, і ще не аби якого, а Чорноморки у Познані. Мене запросила дівчина, яка робила дизайн цього закладу, і почалось все з планування і замірів. Приблизно прикинули, що ми плануємо зробити, а другим етапом була закупка. Лише під час першої поїздки на оптову базу квітів ми закупили 100 рослин. Здебільшого це були плетучі, філодендрони, епіпремнуми, які я просто обожнюю. Також потрібно було усе розрахувати, докупити горщики, компоненти для субстрату, який я буду замішувати, керамзит, різні кріплення. А далі я ще навіть не уявляла, який об'єм роботи мене чекає. 4 дні поспіль зранку до вечора я пересаджувала рослини. Врятувало лише те, що я обожнюю те, чим займаюся. Хоча, чесно кажучи, на 10-й годині роботи інколи у цьому починаєш сумніватись. Ускладнювало все те, що я не живу у Познані, і мені щодня приходилось після усіх цих пересадок ще їхати додому. А на наступний день зранку я вже була на оптовій базі. Незважаючи на усі складнощі, це був просто неймовірний досвід. За день до відкриття Чорноморки я все ще сиділа по коліно у землі. А коли приблизно 200 рослин вже були пересаджені, залишалось їх тільки розставити і розвішати у залах. У цьому мені допомагав дуже класний колектив, за яким я вже починаю сумувати. У день відкриття була максимальна суматоха, і такої черги, як до нас, я ще ніколи не бачила. Тому, якщо ви живете у Познані або коли-небудь плануєте туди приїхати, обов'язково завітайте у Чорноморку. А також напишіть, як вам інтер'єр і, звичайно, моє озеленення. А я дуже щаслива, що десь у світі існує зелений куточок, створений моїми руками.